Вітаю всіх учнів нашої школи. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як встановити Classroom на вашому мобільному пристрої, на смартфоні або на планшеті. Для того, щоб встановити Classroom на вашому мобільному пристрої, обов'язково повинен ваш мобільний пристрій блокуватися за допомогою або пароля, графічного пароля, пін-кода, за допомогою обличчя, за допомогою відбитка пальців, блокуватися при виключеному екрані обов'язкова умова. Тому що встановити Classroom на телефон, який не блокується, неможливо. Показую це на прикладі телефона на операційній системі Android. Шукаємо Google Play, магазин додатків для телефонів на Android. Натискаємо в пошуку, записуємо, можна записувати українською мовою, можна записувати англійською мовою. Шукаємо додаток, який називається Google Class. Ось він. Google Classroom називається він в Play Market. Натискаємо кнопочку «Установити». Очікуємо, поки скачається цей додаток нам на наш пристрій і встановиться. Це не займає багато часу. Натискаємо кнопочку «Відкрити». Натискаємо кнопочку «Почати». І в нас випадає таке віконце, де є наш обліковий запис, який у нас встановлений на нашому смартфоні чи нашому планшеті. Це мій власний обліковий запис. У вас також є свої власні облікові записи, які після собаки пишеться gmail.com. Але з цим обліковим записом ви не зможете потрапити в наш простір для навчання, наш шкільний простір. Це у нас корпоративний простір. З цим обліковим записом ви можете тільки створити свій власний клас, а не користуватися тими класами, які створені у нас в школі. Ви з ним не зможете. Тому вам потрібно зайти під тим обліковим записом, який вам передали вчителі, яким вам передали класні керівники, і з тим паролем. Той обліковий запис, який вам передали, він закінчується на weldol2.com. Ось для чого я вам казав, що потрібно, щоб ваш телефон блокувався за допомогою пароля або за допомогою відбитка пальцю, тому що ви не зможете зайти в Classroom. Вводите свою електронну адресу або логін. У вас на ваших записано у вас логін. Він же є електронною адресою вашої корпоративної пошти. Я вводю в даному випадку свою. Підкреслюю ще раз. Ваша електронна адреса повинна закінчуватися на weldol2.com. Далі вводите пароль. І потрапляєте в Google Class. Натискаєте кнопочку «Прийняти». Натискаєте кнопочку «Почати».
І ось ви в своєму чогось декілька разів не вдалося приєднатися, не знаю, в чому причина. І ось у нас ми попали в свою робочу кімнату в Google класі. В мене тут мої уроки, які я веду, де я являюся учнем. У вас будуть уроки, на які вас запрошено як студентів. Далі, як працювати в Google класі, ми з вами розберемося трошки пізніше.